Слава Україні! Я хочу подякувати всім, хто сьогодні в цій залі, і насправді дуже складно було організовувати цей захід, тому що кількість людей, яка має що сказати, багато що зробила, багато що планує, настільки величезна, що це просто, я думаю, що в наступному році ми будемо дня 4 робити такий захід. Я дякую Віктору Кириловичу за те, що ви дали такий об'ємний огляд того, як працює єдиний медичний простір, тому що військова медицина є частиною. Військова медицина це не є щось там, що живе окремо само по собі. Україна має свій певний ресурс, він є обмежений. І питання того, як ми ним розпоряджаємося з точки зору людей, коштів, обладнання, часу, воно критичне для нашої країни, для виживання країни. На початку цього року було прийнято Верховною Радою і підписано президентом закон, який розділив повноваження і функції Міністерства оборони і Міністерства охорони здоров'я. Міністерство оборони займається догоспітальною ланкою і встановлює там правила. Міністерство охорони здоров'я медичною, всім, що стосується безпосередньо лікування. І я дякую колегам за те, що затверджені протоколи, травмопротоколи, і сподіваюся, що кожен лікар з складу військової медицини буде користуватися саме цими протоколами, які побудовані на доказовій медицині, які перевірені часом і які в широкому колі фахівців обговорювались перед затвердженням Міністерством охорони здоров'я. Зі свого боку, ми в Міністерстві оборони розробили, затвердили обсяги до медичної допомоги. Сьогодні спікери після мене будуть розповідати деталі, тому я не буду дуже глибоко йти в технічні питання. Важливо, що обсяги до медичної допомоги і обсяги до госпітальної допомоги – це те, що розроблено, і далі на ньому ми будуємо штати, табелі оснащення, формуляри, тобто хто, чим, коли і як, і що робить, для того, щоб ми не дублювали свої функції, для того, щоб в нас не з'являлись такі білі плями, і щоб поранений або пацієнт чітко розумів, де його, звідки і як передадуть. Важливо розуміти, що в наші військовослужбовці сьогодні це люди 40+. І це накладає певні зобов'язання, особливості на побудову нашої медичної військової системи. Я нещодавно в себе знайшла гіпертонію, тобто я розумію, що всі чоловіки, яких ми мобілізовуємо в армію після 35 років, а це більшість, з високою долею вірогідності будуть мати хоч одне хронічне захворювання, можливо, не дуже тяжке. Але це означає, що медичні служби батальйонів, бригад повинні мати спроможність контролювати і підтримувати стан здоров'я військовослужбовця не лише коли його поранили, а щодня. Тому для нас критичними є питання, власне, взаємодії з цивільною системою, інфекційного контролю, контролю санітарного тощо. Це всі ті елементи, які зараз ми переосмислюємо, робимо новий дизайн. Що стосується реабілітації, лікування, ментального здоров'я. В нас зараз і тут в залі присутні партнери, які допомагають нам розвивати систему реабілітаційну. Це 5 центрів, які НАТО зараз зобов'язалось, і вже перший центр проводиться ремонт для того, щоб там були всі найновіші засоби для реабілітації військовослужбовців. Це проект Recovery, який теж зайшов врешті-решт і в нашу військову медицину, і ми матимемо найближчим часом госпіталь, який буде відповідати цим стандартам. Ми починаємо реабілітацію з гострого періоду. Мене журналісти питали в проміжку, а от реабілітацію взагалі-то займаються більше приватні клініки, а держава не робить. Я кажу, давайте ми будемо трошки дивитись, да, дійсно, у нас є потужні приватні хаби, які надають реабілітаційні послуги, але, як і сказав Віктор Кирилович, в нас всі лікарні мають відділення, мають мультидисциплінарні команди і діють в єдиному стандарті. Дуже важливою і для нас ключовою задачею є розділити функцію військової медицини цивільної. Військова медицина – це функціонал підтримання боєздатності армії. Це те, про що сьогодні говорили в першій частині нашого конгресу. Це підтримати здоров'я військовослужбовця під час служби і у разі поранення повернути його в стрій. І, власне, для того, щоб ми могли розділяти і не перевантажувати свою систему невластивими функціями, зараз в нас триває пілотний проєкт по реабілітації на київському кластері, де ми зараз формуємо підходи до раннього прогнозу, чи людина буде повертатися в стрій за станом здоров'я, чи людина буде звільнятися в цивільне життя, і зовсім інший підхід в психосоціальній підтримці має проводитись.
Дякую. Всі ці елементи сьогодні протягом цієї, це не панельна дискусія, протягом цієї секції ті чи інші фахівці будуть розповідати. І я закликаю нас всіх сьогодні максимально ефективно обговорювати, дискутувати, питати, сваритись, тому що це все відбувається в інтересах військовослужбовця. І останнє, чим я хочу закінчити, це те, про що говорив міністр оборони, це те, що буквально 2 тижні тому було прийнято рішення, і командувач медичних сил став начмедом Збройних сил України. Я сподіваюся, що командувач разом з своїм штабом, зі своєю командою зможе налагодити весь цей процес таким чином, щоб кожен з вас знав, де робити, що робити, коли робити і за рахунок чого це робити. І я з задоволенням передаю слово пані Оксані Жолнович, яка розповість про роль Міністерства соціальної політики. Я хочу зауважити, що дуже важливими є в інтересах наших військовослужбовців співпраця Міністерства, центральних органів виконавчої влади, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, Міністерство соціальної політики, Міністерство у справах ветеранів. Коли я говорю Міністерство оборони, я завжди потім роблю такий крок і кажу, це МВС, СБУ, УДО, ЦЗР, тобто всі ті підрозділи, всі ті структури, які мають людей, які воюють, і заради яких ми сьогодні дискутуємо, говоримо, будуємо плани і ставимо собі задачі.